Часто до мене е, звертаються військовослужбовці з питань е, невиконання наказів, е, говорячи про те, що той чи інший е, наказ ними не виконується з об'єктивних причин, от що робити, чи отримають вони кримінальне покарання. Можу вам сказати, що в першу чергу кримінальне покарання базується на наступному. Якщо ви написали про те, що ви відмовляєтесь е, виконувати наказ або заявили про це на відео, це вже формальна відмова. Тобто вашому захисникові буде важко з цим працювати. Ви можете уточнювати е, наказ щодо тих питань, які у вас е, з'являються. Уточнювати відповідно до статуту не заборонено. Що робити з невиконаннями е, наказу і всім іншим, раджу звертатися до юристів, бо кожний наказ треба оцінювати в площині юридичній, є і виправдальні е, вироки щодо того, і не завжди особи е, підпадають е, під дію Кримінального кодексу, і багато справ закривають, але кожну ситуацію треба аналізувати індивідуально.